Всім доброго здоров'я. У мене сьогодні вихідний. Вирішив трошки, ну, скажімо, вдосконалити свого тракторця. Значить, що хочу зробити? Хочу підсилити передню балку. Вона у мене зроблена з профільної труби 4 на 4 см. От. Ну і відповідно я переробив ззаді фаркоп позаду. Він є трошки довгий, має плече на прицеп. І фактично, коли навантажуєш повний причіп, інколи буває, як, ну, скажімо, під гору десь треба виїхати, починає підкидувати перед. Тобто йдуть удари, то раз, ну і по-друге, воно з часом просто, на мою думку, зігне оцю профільну трубу, і мені прийдеться її або міняти, або рівняти. Ну, але щоб того не було, я от, власне, вирішив її підсилити от такою от пластиною. От, це є ще радянська сталюка. Хочу її розпустити по цьому шву і фактично дати одну половинку попереду, та якби профільної труби, так поставити, а другу під низ підварити. Ну і зробити такий кутник. Сама труба має десь 1 і... Ой, не труба, а пластина має 1,7 товщини, тобто такий вийде досить такий грубий кутник. Ну і там далі стоїть круг з металу сантиметрового. Хочу вирізати ще, це є мій, та якби бампер, получається. Ну і відповідно зразу він служить як противага. От, хочу доварити. Під низом є отакі от у мене пластини приварені, 2-сантиметрові дві штуки, як вага, як противага спереді. От. І хочу ще з цього круга вирізати також дві або три пластини, побачу, скільки мені тут поміститься, напевно, три. От. І хочу доварити також такі трикутники. Це фактично трохи навантажить перед. Ну, відповідно, ця пластина плюс 2-3 трикутники. Там в сумі я так порахував, десь кілограм 10 дасть. От.
Для такого маленького тракторця, думаю, що це буде плюс-мінус якраз нормально. Більше вже, напевно, не хочу сюди давати, бо дуже сильно важкий перед став. Тобто практично більша половина трактора, ваги трактора в мене зосереджена попереду. Ну, от далі буду знімати в процесі роботи. Так, зняв я вже, мав показати, зняв я вже, повід'єднував я весь міст передній, фактично реактивні тяги, от там внизу рульова тяга від рульової, так би мовити, колонки. Реактивні тяги також повідкручував. От вони. Ну, і з тої сторони теж. Все, отак вони в мене висять тепер. У мене міст відключений передній, передня балка, тобто не міст, а балка, бо немає тут моста, є просто балка. От. Ну і вибив отакий є попереду палець. Він стоїть в такому положенні. Типу є шпонка. Ось шпонка. На два болти прикручується, вставляється. Зараз. Вставляється сюди. Прикручується там до переду, до рами двома болтами. Ну і палець нікуди не втікає. Палець має масльонку, вибився легенько, я стараюся шприцювати там 2-3 деколи рази в рік. От, щоб там було завжди, щоб нічого не ржавіло, щоб завжди було все гладко, все змазувалося, все ходило. От такий пальчик вибився. Пальчик має тут вифрезеровані шліци і відповідно отвори, по яких вже солідол виходить всередину в втулку. От так воно виглядає. Зараз буду піднімати вперед і витягувати звідтам балку разом з колесами в зборі. Далі буде. Ось так все це діло виглядає. Я вже витягнув балку на двір, перевернув її. Є доступ, в принципі. Зараз буду готувати пластини і підварювати. Так, приварив я дві пластини. Пластини, як виявилося, сильно стальні, напевно, сталь 30, сталь 40. Дуже важко варилися. Ну, але, відповідно, заварив.
Спереду, ну, так якби виходить, це є попереду пластина, а це знизу. Варив в 4 точках. От. Тут получився такий кутник, як я і казав. От, зараз буду малювати. Палку висохне на сонечку і буду ставити на місце. Ну і далі займусь наваркою вантажу на бампер. Ось так я підварив противагу на бампер. Вийшло в мене тут підварити 4 куски. От, скажімо, важив він до того 15 кг, зараз він важить 23, тобто 8 кг я наварив. Ну і десь порядка 4 кг вийшло, зараз сохне, пофарбував його. 4-5 кг десь вийшло наварити на передню балку. Власне, ці пластини <clears throat> досить таки важкі. Ну і як я вже казав, вони десь сталь 40, сталь 30, тому що дуже важко варилися. От. Тепер можна не боятися, що воно десь зігнеться і так далі. Зараз буду збирати. Так, склав я все докупи. Значить, перевірив, нічого ніде не заважає. В принципі, балка стала набагато ширша. Фарбував кісточкою, оскільки там красити не треба. Ну і так через деяким часом треба буде перефарбовувати, підфарбовувати. Знизу під бампером вийшло ось так от. Тобто воно також не мішає, не заважає, кліренс не зменшився, оскільки позаду захист є найнижчою точкою. Ну і вийшло ось таким чином. Раніше я міг підняти його заперед, тепер це стало набагато важче, тобто я практично не можу його підняти. Ну все, до наступних відео.